Упевнений, що вони мертві.
Сам спитай. Треба впевнитись. Мертві. Але є щось у мозку. Тож треба цілити в голову. Ти в нормі?
Хвилинку. Вони живі.
They're alive.
Моя дружина і син.
My wife and son.
Принаймні, коли від'їжджали.
Звідки ти знаєш? Оглянувши будинок.
Там у спальні порожні полиці.
I found empty drawers in the bedroom. They packed some clothes, not a lot, but enough to travel.
Взяли трохи одягу, небагато. Для поїздки.
Ти ж розумієш, хтось міг вкрасти одяг, так?
Ти бачиш фотографії на стінах?
You see the framed photos on the walls?
Отож бо, гадаєш, випадковий грабіжник і їх узяв?
Neither do I. Some random thief take those too, you think?
Мої альбоми, сімейні фото зникли.
Our photo albums, family pictures, all gone.
Фотоальбоми. Дружина. Так само. Я хапаю життєво необхідні речі, а вона фотоальбоми.
Вони в Атланті, точняк.
Вірно.
Чому там?
Why there?
Табір біженців. Казали, величезний, поки не припинились передачі. Військовий захист, їжа, притулок. Радили йти туди. Говорили, безпечно.
Плюс там контрольний центр.
Центр по контролю захворюваності. Казали, намагаються все владнати. Вже місяць, як нема газу і світла.
Gas line's been down maybe a month. Station's got its own propane system.
У відділку автономна система.
Pilot's still on.
І все працює.
О Боже!
Гаряченька.
Як приємно, а?
Двейне, там можна переодягнутись.
Dressing room back there.
Що треба казати, Двейне?
What'd you say, Dwayne?
Дякую.
Mm-hmm.
Атланта наче непоганий план.
Atlanta sounds like a good deal. Safer anyway.
Безпечніше, люди.
That's where we were headed.
Туди ми й прямували.
Things got crazy.
Все пішло шкереберть.
You won't believe the panic.
Друже, ти не повіриш. Паніка.
Streets weren't fit to be on.
Вулиці ходили ходором, а тоді моя дружина не могла йти.
And then my, my wife couldn't travel. Not with her hurt, so we had to find a place to lay low.
Ні, не з усіма іншими. Довелось знайти притулок.
And then after she died,
А потім після її смерті
we just stayed hungry.
так і залягли на дно.
I guess we just frozen.
Схоже, ми просто заклякли на місці.
Plan to move on?
Збираєтесь далі?
Ще не дійшли до цього.
And walked up to